Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Іван Франко Три міхи хитрощів Було це восени. Біжить лисичка польовою дорогою та й зустрічає їжака. «Добрий день, їжача небораче. крикнула лисичка. Здорова була, лисичко сестричко, відповів їжак. Знаєш що, їжаче? Ходімо зі мною. А куди ж ти зібралася? Та йду готоди до саду їсти винограду. А не кислий він, лисичко. Та де там кислий? Розповідала сорока білобока, що чула від куниці молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, пора збирати. Ходімо, наймося, ще й дітям погрону принесемо. Ні, лисичко, каже їжак, не піду з тобою, боюся. Той господар хитрий, селець понаставляв, що зловлюся. Не бійся, їжаче, небораче, сміючись, каже Лисичка. У мене є три міхи хитрощів, то вже я не я буду, коли тебе з сильця не визволю. Ну, коли так, то нехай буде й так. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик. Лисичка ступила необережно та й зловилася в сильце. Смикнула раз, смикнула другий раз. Куди тобі? Не пускає сильце, держить за ногу. Ой, їжаку, братику. кричить лисичка, Рятуй! Як же я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої треміхи хитрощів і рятуй себе сама. Та де там ті мої міхи? лементує лисичка, а сама аж тремтить зі страху. Бачиш, скакала через річку, і всі міхи урвалися і впали у воду. Їжаку, братику, подумай ти. Може, у тебе якась хитрість знайдеться? У мене є одна, відповів їжак, та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці, де зловилася, і лежи. Господар побачить тебе і подумає, що ти вже загинула, та й викине тебе за пліт. Послухала лисиця їжачкової ради, притаїлася, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив її та аж носа затулив. От, шкода, промовив він, не був кілька день коло сельця, а тут, бач, яка гарна лисиця зловилася, та вже й гнити почала. Що тепер з неї за пожиток? Викинути за пліт та й кінець. І він відчепив лисицю з сильця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було. Як дасть ногам ходу, як чкурне, лиш у бур'янах зашелестіло. Минуло два дні, чотири дні, біжить знову лисичка польовою дорогою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче, небораче. Здорова була, лисичко сестричко, відповідає їжак. Ходім зі мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичко, після позавчорашнього. Е, е, що там? У мене є три міхи хитрощів якось виплутайся!» Пішли вдвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик. їжак неборак якось не додивився та й спіймався в сельце. Ой, лисичко, сестричко. Закричав бідолаха. Спіймало мене сильце і не пускає. Ану, добувай свої триміхи хитрощів і визволяй мене із зашмра. Ой, не Боже, мовила лисичка, пропали мої хитрощі всі до одної. Скакала через річку і всі триміхи вирвалися і булькнули в воду. А, то вже видно така моя доля, що тут мені вмирати. Прощавай, лисичко сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обидив та образив. Прощаю тобі, їжаче, мовила лисичка, витираючи сльози з очей. Прощаю тобі од усього серця. А йди, лисичко сестричко, обіймемося ще раз на прощання. Лисиця обняла їжака, хоч і як їй було не до смаку. Та що, не бурак на смерть лагодиться, то як же йому не вволити останню волю? Поцілуй мене, лисичко сестричко, просив їжак. Адже ми вік звікували, як брати з сестрою. Нахилилася лисичка до їжака, щоб його поцілувати, та ледве доторкнулася своїм язиком до його зубів, а їжак тільки клац, ухопив її зубами за язик та й держить. Що вже лисиця крутилася, вертілася, що вже скавучала й плакала, їжак держав зубами за язик, поки не прийшов господар. Побачивши, що їжак спіймався у сильце і держить лисицю за язик, він розсміявся, впіймав лисицю, а їжака відпустив на волю.